Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч чемпіонату України між Лівим берегом та донецьким Шахтарем. один нуль на користь підопічних Маріна Пушича. Єдиний м'яч в даному поєдинку забив Данило Сікан. Забив він свій гол на шістдесят третій хвилині. Сьогодні я хочу поговорити про даний двобій. Ну, давайте все по порядку, мої любі друзі. Стартові склади. Давайте розпочнемо з лівого берега. чотири два три один стартова розстановка у лівобережської команди. У воротах Міханів, Самар, Якімов, захисники, Дударенко, Соколов по флангах, Дєдух, Банада, центральні опорні півзахисники, Співаков, центральний атакувальний півзахисник, Когут та Сініца по флангах та Сахаручка, відповідно, у нападі. До речі, Сахаручка мені дуже сильно, якщо чесно, сподобався у даному поєдинку. Шахтар чотири три три, стартова розстановка у підопічних Маріна Пушича, Дмитро Різник у воротах, Франьїч, Бондар захисники, Хім Конопля, Азаров по флангах, Дмитро Криськів, Артем Бондаренко, Георгій Судаков в півзахисті, Кевін, Данило Сікан та Педріньо у нападі. Ось такий стартовий склад донецького Шахтаря. Ну а тепер давайте по матчу. Ну що ж, мої любі друзі, матч був доволі таки непоганий, мені дуже сильно лівий берег особисто сподобався на початку першої сорока п'яти хвилинки. Тобто лівий берег так дуже так сміливо команда вийшла, вони не боялися Шахтар. Да, підопічні Маріна Пушича більше володіли м'ячем, більше атакували, більше пробивали по воротах. Але в цілому, в цілому, лівий берег мені дуже сильно сподобався своєю самовіддачею. Ось непогано був момент на дев'ятнадцятій хвилині, да, коли, якщо не помиляюсь, я... Банада, Банада, якщо не помиляюсь, головою пробивав. Там був кутовий, був розіграш, була подача. Ось, непоганий був момент. У Шахтаря також непогані були моменти, ось там особисто у Данила Сікана в кінці першого тайму, коли Данило Сікан десь метрів одинадцять пробивав, трішки не пощастило Данилу. Він цей момент не забив, пробив повз ворота. Тобто перший тайм нуль нуль, Шахтар більше володів м'ячем, більше Шахтар був в наступальних діях, команда більше атакувала, більше створювала моментів, але лівий берег, я віддаю їм належне, команда показала достойний, хороший бій і відрізками навіть нічим не поступалася донецькому Шахтарю. Другий тайм також лівий берег розпочав доволі таки сміливо, вдавалося навіть і накривати Шахтар, вдавалося створювати перспективні, до речі, були атаки у лівого берега. Просто-напросто на деякі взагалі атаки навіть до, до моменту не доходили, а так вони були доволі таки іноді перспективні у лівобережської команди.
Шахтар в кінці кінців таки заб'є на шістдесят третій хвилині Педріньо зробить акцентований простріл на порожні ворота, ну а Данило Сікан так в підкаті е, заб'є гол. Данило Сікан замкнув простріл бразильця, ну і Данило Сікан переправив м'яча до сітку. Ось. Хоча Шахтар повів рахунку, але лівий берег дуже багато проблем все-таки <laughs> створила команда з Києва Донецькому Шахтарю. Були непогані моменти у лівого берега, непогані були удари. Ось. Шахтар також міг подвоювати перевагу, але в кінці кінців підопічні Маріна Пушича перемагають один нуль. Ось, хоча було доволі таки, доволі таки важко. Лівий берег дуже багато проблем Шахтарю створив. До речі, зараз по статистиці я хочу пройтись. шість ударів у лівого берега, нуль в площину. Да, у лівого берега жодного удару в площину, але навіть незважаючи на це, були хороші удари. Були хороші удари і були просто навіть хороші атаки, які, я ж кажу, просто-напросто навіть до удару не доходили. Тобто лівий берег мені дуже сильно в цьому плані сподобався. У Шахтаря сімнадцять ударів, п'ять в площину. Шахтаря дуже багато було моментів, і Георгій Судаков постійно загострював. Ось, Данило Сікан мав не одні гольові шанси. Ось. Ну, в кінці кінців Даня забив, і Даня сьогодні однозначно герой і найкращий футболіст цього поєдинку. Тому що саме Данило Сікан забив переможний м'яч, і забігаючи наперед, все-таки, на мою суб'єктивну точку зору, Данило Сікан найкращий футболіст даного поєдинку. Данило і забив, і постійно чіплявся за м'яч. Ось. Взагалі Данило Сікан — це дуже хороший нападник. Я думаю, що в нього велике майбутнє. Ось. Він це доказує своїми голами. Ось. шістдесят сім на тридцять три володіння на користь Шахтаря. В цьому компоненті Шахтар також переграв свого опонента. сімдесят дві атаки в цілому провела команда з Києва, сто дев'ять атак в цілому провели донечани. Ну, невелика перевага Шахтаря, ну сто дев'ять на сімдесят три. Ну, це не така та й велика, мої любі друзі, статистика. сто дев'ять атак проти сімдесяти двох. Ну, мої любі друзі, ну, я ж кажу, лівий берег створив проблеми Шахтарю. Тобто Шахтарю легко не було. тринадцять, до речі, тринадцять, до речі, порушень правил було у донечан. Ось лівого берега одинадцять порушень правил. Тобто трішечки більше підопічні Маріна Пушича порушили правила. шість два за кутовими на користь донецького Шахтаря і два офсайди лише було у Шахтаря, нуль у лівого берега.
Ось. Да, Шахтар переграв лівий берег по статистиці, Шахтар здобуває справедливу перемогу, тому що моментів і справді було більше, питань ніяких немає, але лівому берегу я все-таки віддаю належне, команда хоча й програла, але і програла по ділу, тому що Шахтар та більше моментів мав. Але все-таки лівий берег, вони молодці, вони показали достойний бій, достойний характер, і лівий берег програє з високо піднятою головою. Шахтарю було нелегко, мої любі друзі. І це заслуга, в першу чергу, лівого берега, мої любі, любі друзі. Ну, а Шахтар здобуває свої шість балів. Зараз Шахтар на другій позиції. Ось. шість балів також в Олександрії, у Київського Динамо, у Кривбаса, у Луганської Зорі, у Л Н З, у Полтавської Ворсклі. Ну, неймовірний чемпіонат України. Ну, неймовірний чемпіонат України. Я думаю, що в цьому сезоні дуже багато буде інтриг. Ось побачите, мої любі любі друзі. Ну, а це відео я хочу завершувати, мої любі друзі. Лівий берег нуль, Шахтар один. Всіх вболівальників Шахтаря я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Ну, вболівальники лівого берега, ви не засмучитесь. Ваша команда хоча й програла, але зробила це з високо піднятою головою. Лівий берег показав доволі таки хороший футбол. Ось. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей!